У Трампа є досвід е, знищення, ну не аятоли, а е, голови цього корпусу е, цей, захисників ісламської, да, стражів.
Стра... Вартових ісламської революції.
Так, він же це робив, е, коли там, коли був під час першої своєї президентської каденції. А, відкрита, він дав наказ, американська ракета прилетіла на територію Ірану і зробила те, що зробила. І тому а, Путін же розуміє, що це є прецедентом, і це означає, що по ньому теж може прилетіти. Причому по ізраїльському варіанту. Е, знову, <laughs> знову вийде Зеленський, <laughs> скаже, знаєте так, а знову Малюк там прийде до нього, знаєте, Володимир Олександрович, сказали прибити того, ну, там щось вийшло так. Я думаю, що всі ми сумувати не будемо з цього приводу, так? Але вийшло так, да, тому що це законна ціль для нас. Американці дадуть, ну, вийшло так і вийшло, і що тепер робити, да?